Привіт-привіт! Сьогодні у нас активна коротенька практика заряд енергії. Сідаємо на килимок, витягуємо спинку, відчуємо свій хребет, налаштовуємося на практику. Вдих робимо через ніс, видих ротом, відпускаємо всі очікування і просто насолоджуємося моментом. Робимо кругові рухи праворуч, повільно, ніжно, акуратно. Можемо легенько похитувати шиєю. Тепер в іншу сторону. Зупиняємося в центрі. З вдихом руки догори, тягнуться до стелі. З видихом вперед до килимка. Якщо вам це легко і комфортно, опускаємо лікті. Вдихайте повітря, направляємо його у стегна. З кожним видихом відчувайте, як вони розслабляються все більше і більше. Вдих, повільно підіймаємося в центр. Видих. І з вдихом піднімаємо ручки догори. Видих, скрутка ліворуч. Права рука на ліве коліно. Задня рука торкається підлоги. Вдих в центр, ручки витягуємо. Видих, скрутка в праву сторону. Ліва рука на праве коліно. Центр. Міняємо положення ніг. Вдих, руки догори, витягуємося. Видих, руки вперед, торкаються килимка. Кому комфортно, опускає ліктя на підлогу.
Немає значення, як глибоко ви зробили нахил. Якщо ви відчуваєте розтягнення у певних м'язах, значить це найкращий ваш варіант. З вдихом піднімаємося помаленьку і переходимо на четвереньки в позу стола. Вдих, спинку прогинаємо, видих, округляємо. Вдих, прогин, видих, округляємо, відпускаємо все. Ще раз вдих і видих. Нейтральне положення, вдих і на видиху дивимося на ліву п'ятку. Вдих в центр, видих на праву п'ятку. Вдих в центр, видих на ліву п'ятку дивимося. Вдих в центр, видих на праву. Акуратно переходимо в позу собака мордою донизу. Це перша наша сьогоднішня перевернута поза. Порухайтесь трошки, коліна можете зігнути, попереминайте їх, відчуйте цю позу, порухайтесь тазом. Переходимо в планку, нижня планка і акуратно лягаємо животиком на підлогу. Долоні біля нижніх ребер, грудна клітка піднята, тримаємо її м'язами спини і долоні відриваємо від килимка. Робимо вдих і на видиху собака мордою вниз. Пробуємо випрямити коліна цього разу. Якщо вам важко, то залишайтеся зігнутими. Піднімаємо праву ніжку, згинаємо в коліні і відводимо в ліву сторону. Праву руку відриваємо від килимка і вгору. Вдих.
Видих, повертаємося в попереднє положення і переводимо праву ніжку вперед між руками. Заднє коліно ставимо на підлогу, таз направляємо вперед і вниз. Відводимо ніжку назад, планка, нижня планка і лягаємо повністю животиком до килимка. Вдих, піднімаємо грудну клітку, руки витягнуті вздовж тулуба. Вдих і на видиху переходимо собака мордою донизу. Порухайте ніжками, якщо цього просить ваше тіло. Піднімаємо ліву ніжку догори, згинаємо в коліні і направляємо в праву сторону до підлоги. Права рука направляється вгору і назад. Повертаємося в попереднє положення і переводимо ніжку вперед між руками. Коліно заднє опускаємо, витягуємося, таз направляємо вперед, донизу, спинка рівна. Відводимо ніжку назад, планка, нижня планка і лягаємо повністю животиком до килимка. Вдих, піднімаємо груди, руки взаді в замок і ще більше відкриваємо грудну клітку. Дихаємо. Ще трошки. Молодці. І на видиху собака мордою донизу. Підходимо вперед до рук. Повільно опускаємося в сидяче положення. Піднімаємо ноги, коліна зігнуті, гомілки паралельні килимку, руки витягнуті, пальці правої ноги торкаються вниз килимка, потім назад, ліві пальці вниз, назад. Повторіть декілька разів.
Добре. І акуратно з круглою спинкою опускаємося на підлогу. Поза відпочинку. Ноги ширше тазу, руки вільні, долонями догори. Відпустіть будь-яке напруження у вашому тілі. Живіт та грудна клітка м'яка під час дихання. Відчуйте, як розслабляються м'язи обличчя, ваш живіт, ноги, руки і кожна частинка вашого тіла. Помаленьку приходьте в себе, поворушіть ручками, ножками, потягніться, повертайтеся на бік і акуратно вставайте. Дякую, що приєднались до моєї практики. Сподіваюсь, цей комплекс розбудив ваше тіло і ви почуваєте себе добре і готові до нового дня. Поділіться цим відео з тими, кому, на вашу думку, воно буде б корисне. До зустрічі у наступному відео. Па-па-па-па!